друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Києві було аж п'ять тривог через шахеди.
Щось свистить, господи.
І на вулиці дуже сильний вітер.
Вітер такий, що жах. У нас тут невеличка пауза. То я котів випустила. Давай. Так, Вася, Вася, іди, ну, іди. Вася, ну, ідеш чи не йдеш? Ні, ні, ну, сиди там гуляй. Вася, Вася, гуляйся. Мря. Так, у нас відбій, типу як, ну, я думаю, що це ненадовго. Зараз знову буде тривога. То нехай погуляє Вася на сонечку. Вася на балконі. Іди, іди домой. Ну, ні, ну, сиди. Шкода опять. Опять те ж саме. Тут такий вітер. Вон як ми гарно все прибрали. Прийшлося мені відкрити, зайти в це місце. Зараз буду закривати. Бо вітер дуже сильний і все по смітав. Все закрила замок. Там чисто прибрала і двері привідкриті. Вон там, що коти могли зайти в підвал і погрітися. Все, я пішла. Зараз, зараз знов тривога буде. Цілий день сьогодні тривога, тривога, тривога. Над головою в мене летів тільки що. Тільки встигла, що квіти полити свої в під'їзді.
О Боже, це вітер. Боже. Я чула якісь голоси якихось незвичних пташок. Іду в укриття. Так, бо знов тривога. Відбій, я йду додому. Вони хочуть нас знищити, налякати, а не вийде. Ми тільки закаляємося від цих частих тривог. Вже таке відчуття, що ти нічого не боїшся. Знаєте? Знаєте, що я чую зараз? Зараз машина, крім вітру, чую церковні співи доносяться, бо сьогодні субота і десь служиться служба церковна. Отак. Нічого не видно, такий вітер страшний. О Боже. Так, зараз, зараз. І шахед летить просто над нами. Ну, мене ж так просять, як я можу. На, на. На, їж, їж. На. Їж давай, давай. Їж. Їж, а то вітер все розкидає. Давай. Ну, на. Їж. Давай. Їж, кому сказала. Куди біжиш? Куди ти за мною біжиш? От дурне. Там хоч є якийсь корм. Там нічого нема. Вже з'їв. Ні, трошки є. Ой. Мовчить. Все, я в укриття. Такий сильний вітер, що жах. Щось виє, щось там. Вітер сильний. Може, відбій. Я збираю корм, який Муся Азочка не з'їла. Бо я її впустила туди в приміщення, де вона жила у двірників. І вона там і залишилася. А цей корм я зараз висиплю туди за решітку. Якийсь котик прийде і поїсть. Отак. Щось гуде, щось свистить. Якийсь просто жах.
Ось вже понакидалося тут. Зараз. А, дістану чи ні тою палкою? Так от. Якщо пуста, якщо пусто, то ой. Так. Все. Отак. Якщо пуста коробочка, то її вітром виносить. Мені треба туди, щоб не виносило. І все. Отак. Є їжа. Я йду додому. У нас відбій. Сподіваюся, що хоч поспати нам дадуть цю ніч чи ні.
Як би не так, дадуть вони нам поспати.
Невідомо.
Клята русня продовжує знущатися з мирного населення.
Кітюня зайняла моє місце в коридорі, да? Не пущає мене на стульчик. Дя, кітюня, ну, все. Дя, погладь меня, погладь меня. Яка ласкава киця. Ви бачите, яка в мене ласкава киця? Аліса. Я вдягнулася і думаю, що мені робити? Аліса, ну що, будеш мене пускати на стульчик чи не будеш? Не будеш, да. Ти краще отак поластишся, да, Аліса? Тюня. Так ми сидимо, то вибухи слухаємо в коридорі. Да. Отак сидимо. Чекаємо, коли щось зміниться в цьому світі збожеволілому. Да?
Коли це божевілля вже зупиниться, а? Аліско не пущає мене, не пущає на стульчика. Не пущає на стульчика. Отак, отак. Кицюня нещасна. Сидить зайчик. Що? Що ти хочеш мені сказати? М? Щось хоче сказати. Ти бач, а Вася там сидить собі. Не проявляє таких поривів. Аліса он що витворяє, да? Тюня, що витворяєш ти? Мяу. Треба йти в укриття. О Боже, скоріше у підвал. Бо так гепає, що жах. Трошки почекала, коли стихло, і бігу в підвал. Котів тягать в підвал неможливо. Постійно. Отже, так і живемо. Знов не буде спокою нам. І знову тривога. Не дають нам спати. Знущаються. Нелюди прокляті. Нічого собі. Вибух. Я в підвалі. А ось у мене назріло звертання до світових лідерів, до духовних лідерів. Як ви взагалі можете дивитися в очі моєму народові Якщо ви всі допустили таке, якщо ваші санкції не працюють? Та й навпаки, на Росії й досі можливе виробництво цієї зброї, чи яким чином вони отримують компоненти для неї? То як ви можете дивитися в очі моєму народові після того, як дали нам гарантії безпеки? Україна добровільно відмовилася від ядерної зброї під ваші гарантії безпеки. І ось результат і приклад для інших країн, як можна довіряти вашим гарантіям. Отже, моя власна думка, треба повертати нам ядерну зброю, тому що іншого вибору ви нам просто не залишили.